Всім привіт! В продажу ось такий хороший Volkswagen Polo 2096 року на моторі 1.4 в гарному стані. У такому стані сидіння. Задній салон теж в хорошому стані. Все працює, кнопка, кожна електрика, все повністю робоче, все функціонує гарно, красиво і чудово. Все відкривається і закривається в тій машині. Ось в такому все стані. Зараз покажу вам лонжерони. Лонжерони в чудовому стані, нічого не гниле. Все ціленьке, все повністю функціонує. Дно в хорошому стані, пороги в непоганому стані. На підйомник сама піднімається. По ходові був замінений ступічний підшипник, він тут нулячий стоїть, новий. Також був налаштований інжектор. Також мотор в дуже хорошому стані. Їде класно, чудово. І так далі. Зараз покажу. Ось так вона заводиться на холодну. Все працює гарно, чудово, як має бути. Повторний старт. Все чудово, все гарно, все прекрасно. Музика працює, пічка працює, обороти, все працює повністю. Їде класно, їде чудово, їде гарно. Отак вона їде. Ну, ви зрозуміли, їде вона достойно, чудово, класно. По ямах ніяких стуків ходової нічого немає. Їхати на машині приємно, крутиться одною рукою все. То при тому, що гідропідсилювач тут відсутній. Передачі працюють гарно. Одним словом, кого даний автомобіль цікавить, пишіть, телефонуйте, він доїде куди треба, як треба і так далі. Зараз я вам ще продемонструю, як працюють фари, фонарі, повороти. Одним словом, все повністю працює. Ну, сам ремінь підсвищує, але нічого страшного того не бачу. Просто машина рідко заводиться, тому так. Підкапотка ось в такому стані, стакани, акумулятор, все гарно заводиться, все гарно працює і так далі. Резина силова. Ну, обороти працюють гарно і так далі.
Так він прогазовується і так далі. Кого цікавить даний автомобіль, пишіть, дзвоніть. Як вам потрібно кудись ним доїхати, ви обов'язково ним доїдете, хоч до Києва. Автомобіль у власності більше 10 років одного власника. Він ніколи не бачив інших рук, як від одного власника. Була старша людина на ньому їздила, але більше змоги їздити на ньому немає, оскільки людина вже похилого віку. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, повторююсь. Всім гарного дня. Документи присутні, все присутнє, все працює, все гарно. Задній хід працює, підсвітка працює.